18 січня в Україні очікується переважно хмарна погода. В окремих регіонах можливе короткочасне прояснення. Температурний фон залишатиметься в межах від мінус 2 до плюс 7 градусів, залежно від області. Опадів не прогнозується. А тепер детально про погоду в областях. У Київській області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі залишатиметься на рівні плюс 2. Протягом дня утримається похмура погода, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Хмарний день інколи змінюватиметься незначним проясненням. Опадів не очікується. У Чернігівській області температура вдень складе плюс 3 градуси, а вночі залишатиметься плюс 2. Вітер західний – 5 метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься весь день. Опадів не прогнозується. У Сумській області температура вдень і вночі залишатиметься стабільною – плюс 3 градуси. Небо залишатиметься вкритим хмарами протягом усього дня, без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень і вночі буде однаковою – плюс 2 градуси. Протягом дня очікується похмура погода. Опадів не передбачається. У Донецькій області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі опуститься до плюс 1. День залишатиметься похмурим, без дощу та снігу. У Луганській області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Хмарність триватиме увесь день. Дощу та снігу не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. Хмарний день завершиться ясним вечором, без дощу та снігу. У Миколаївській області температура вдень буде плюс 4 градуси, а вночі знижуватиметься до плюс 3. День залишатиметься хмарним, опадів не прогнозується. У Херсонській області температура вдень становитиме плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 3. Протягом усього дня буде похмуро, без опадів. У Запорізькій області температура вдень складе плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. День пройде під хмарним небом. Опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі підвищиться до плюс 2. Хмарність утримується весь день. Хмарність протримається весь день. На заході. У Львівській області температура вдень досягне плюс 3 градусів, а вночі опуститься до нуля. Хмарний ранок зміниться ясним днем і вечором, без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс 6 градусів, а вночі очікується плюс 2. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. Хмарний ранок зміниться ясним днем. Опадів не очікується. У Тернопільській області вдень очікується плюс 5 градусів, а вночі буде плюс 2. Ранок буде похмурим, але день і вечір порадують ясним небом. Без дощу.
У Чернівецькій області температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі – плюс 3. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду. Ясна погода пануватиме вдень і ввечері, опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі очікується мінус 2. Похмурий день завершиться ясним вечором, без опадів. У Рівненській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі буде плюс 1. Вітер західний – 5 метрів за секунду. Хмарність поступово зміниться ясністю в другій половині дня. У Волинській області вдень очікується плюс 2 градуси, а вночі температура знизиться до мінус 1. Після короткочасного прояснення вдень небо знову вкриється хмарами. У Хмельницькій області температура вдень складе плюс 3 градуси, а вночі опуститься до нуля. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду. Весь день буде хмарним, але опадів не буде. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде плюс 3 градуси, а вночі очікується плюс 2. Небо буде похмурим протягом усього дня, без опадів. На Полтавщині температура вдень і вночі залишатиметься на рівні плюс 2 градусів. Похмурий день пройде без дощу та снігу. У Черкаській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Вітер західний – 4 метри за секунду. Хмарна погода триматиметься весь день. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься так само плюс 2. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. Протягом дня очікується похмура погода. На Вінниччині температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду. Хмарність утримається до самого вечора. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за увагу, бажаємо гарного настрою і теплої атмосфери у ваших оселях. До зустрічі у наступному прогнозі.